Вісім мільярдів доларів може коштувати країні відбудова Донбасу, адже терористи спеціально вбивають економіку Сходу. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. У полі зібрався з аграріями на нараду. Обговорювали майбутні податкові зміни і те, як діяти в умовах війни. Через бойові дії на Сході країна вже втратила п'ятнадцять відсотків врожаю.
Цю кукурудзу не їстимуть свині. Вона для людей спеціального сорту, що йде на консервацію. Таке насіння завозиться із-за кордону.
Ми сіємо, оремо, там купляємо мінеральні добрива, вже розмитнені, то на ті немає ніякого П Д В.
Угу. П Д В.
Да.
А хочуть вернути вам.
Хотять вони ще раз ввести, вже ж раз воно проводиться, вони хочуть ще один раз проводити.
Як по-новому оподатковувати сільське господарство? Петру Петровичу делеговано організувати ділову зустріч прем'єр-міністра з найбільшими сільгоспвиробниками країни. Підійшов відповідально. Намети для переговорів напнув серед поля, на землю постелив килимок і виконав усі вказівки згори.
Сказали, ні хліба не давати, ні квітів, ні дівчата, щоб нічого не було.
Дівчат не було, але був мітинг.
Ми стоїмо за те, що спиртові заводи в даний час не працюють, і це дуже погано сказується на добробуті кожного жителя.
Ця вимога не до прем'єра, а до керівника фіскальної служби, що теж мав приїхати.
Всім велике спасибі.
Фіскальний керівник через третіх осіб переказав, що зустрінеться персонально, але завтра в Києві. Зібрання ж аграріїв за дрес-кодом, усі у вишиванках. Правильний вигляд і у міністра фінансів. Його зупинили ще на доріжці, аби пояснив, що з доларом.
Послаблення вже почалося після того, як двадцять дев'ятого серпня, дасть Бог, відбудеться засідання борду Міжнародного валютного фонду.
Аби й прем'єр був як усі, швиденько переодягнули вишиванку. За словами Яценюка, за перше півріччя цього року експорт до країн Є С виріс на один і три десятих мільярда доларів, а до Росії зменшився на два з половиною. Саме через воєнну інтервенцію Російської Федерації країна уже втратила п'ятнадцять відсотків врожаю. Прем'єр дає завдання аграріям нагодувати не лише Україну, а й увійти до п'ятірки лідерів на ринку їжі, бо державі потрібна валюта.
Якщо ми раніше рахували, що на відновлення Донбасу за першими прикидками треба вісім мільярдів гривень, то як би не сталося так, що треба вісім мільярдів доларів. Йде цільова атака, вбивають людей і вбивають економіку.
Про це, як нікому, добре відомо пану, що сидить ліворуч від прем'єра. Аграрний мільярдер має птахофабрики у Волновасі, Донецьку та Луганську.
Ми не можемо довести корм, ми там, ну, звичайно, ми не можемо, ну, надіємося, що не подохнуть, поки що два дня не можемо довести.
Теж подохнуть. Щоби підтримати аграріїв, прем'єр обіцяє зробити все, аби хоч на два роки вималювати чітку перспективу. Що робити з оподаткуванням, домовилися домовлятися.
Можете приходити в Кабмін як по свячену воду.
Інна Боднар, Дмитро Сапронов, Т С Н один плюс один.